Шок-контент, ребят, я ви этот, э, я хомяка вот так выпустила. Випустила, значить, йому таку норку сделала, ну він вообще її сам сделал. Ну, я йому так підправила, в общем, сделала, він, значить, тут ось копає, там дивлюся, він щось сидить. Потім, значить, ми там почали його трохи досліджувати. Ось така, значить, нора. Беру от сюди на время хомячка, ось. Він земельний хомяк. А він там, от щоб ви поняли, ось оцикий прорив. Ой, капець. Ось дивіться, ось, оце ось він прорив. Було ось отак ось вообще ровно, він ось тільки прорив. Це ж просто капець, землеройний хомяк. І ще щось там риє, якісь корішки гризе. Рокі, в тебе ж там рийка. Він оце риє, так я даже про його, про, таку, про його такий талант не знала. У нього талант копатель. Он щось там умивається. Пов симулятор жизни дикого хомяка. Ой, зараз я підправлю так. Щось воно все це на нього попадало так. Реально, ребят, пов симулятор жизни дикого хомяка в рілі. Того, що цей. Ви самі все бачите, ось він просто этот прорыватель, він прорив собі хату і довольний весь. Так, надо йому так ось трошки розпластати. Ось сюди. Сейчас покажу результат. Вот так, вот так. Так, тут тоже проходик. И еще вот-вот сюдашечки, вот-вот сюдашечки. И там ось еще вот-вот сюда. В общем, вот така супер крута хата для хомяка сверху, если там ворона якась пролітає. Вообще незаметно. Так, це ми трохи прим'яли. Ось така ось крута хата. Беріть, короче, дизайн. Сначала делали ми каркас. Потім, як ви бачите, отак посипали травою. І отака ось супер хата. Все ми тут, в общем, делали по красоте. Хомячок наш тоже старався. Ну, в общем, ось така ось супер.